Моя лохина. І ось так я вкриваю, мульчую та вкриваю свою лохину лісними голками. Ось, бачите? І корою, сосновою корою. Лохина любить кислий ґрунт, голочки з корою дають кислоту, вони кислі і будуть за зиму давати нам поживні речовини, які треба для лохини. А, так. Це в мене жимолость, і ті ж самі маніпуляції я роблю із жимолості. Теж вкриваю голками з лісу. І буду зараз отак от вкривати корою, тому що жимолость теж любить підкислену, ґрунт підкислений. І ось так ми зараз я її буду вкривати, нашу жимолость. Що це таке? От падлюка собаки, сусідські падлюки. <laughs> Коротше, ось так от. З жимолостю теж ті ж самі маніпуляції. Голочками з лісу, з лісу о, і корою.